Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran, Євро шість екологія з міста Києва. Машина з AdBlue на чистку всієї системи екології. AdBlue не відшите? AdBlue на місці не відшите і не треба його відшивати. сто вісімдесят дев'ять пробігу. Так, прогрітий автомобіль. Бачимо, дві маси сажі однаково йдуть. І вмикають на сто двадцять сім — сто п'ятдесят кілометрів регенерації. Тиск двадцять два. Автомобіль має проблеми з системою екології, а також по температурним режимам теж має обов'язково, тому що комп'ютер вмикає регенерацію на сто двадцять сім. Так, провірю на обертах. За сто двадцять сім кілометрів дев'яносто три гектопаскалі теж багато. Так, є таке, а помилок, як завжди, нема. А проблеми в автомобілі є. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, побачимо, чи є масляна зола, бо є підозра, що пробіг нерідний або чистився сажевий фільтр. Так, зробив два стартових пуска, чорного предостатньо. Це новоутворена сажа. Автомобіль викидує занадто багато сажі, робить протитиск раз, і коли автомобіль викидує багато сажі, є проблеми з температурними режимами. Да, як такової золи тут глобальної здорової немає. Сажевий фільтр чистився, але автомобіль працює неправильно, тому і викидує сажу. Чорне все. Золи як такової немає. Щось є, але більше всього чорне. Так, чистка завершена. Що насипало на фільтр, крупна зола, сажомасляні є, але кристалів AdBlue як такових не бачу. Так. Паливно в ідеалі, з холоду на гарячу, прогрітий автомобіль, сажевий. Так. На холостих нуль мілібар на обертах.
п'ятнадцять шістнадцять. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, датчик показує один гектопаскаль на холостих, на обертах. Вірно на обертах показує. Потримаю педаль газу, щоб маса сажі змірена впала вниз і не вмикала регенерації. Щоб дала змогу провести адаптації, перепровірку автомобіля на загальний стан роботи його. Система екології як в нового автомобіля зараз. А я думаю, досить хватить. Так, є таке провірка автомобіля на загальний стан його роботи. Так, провірено автомобіль по температурним режимам. Є невеликі зауваження, без них ніяк, тому що якщо температурні режими не в порядку, це буде впливати на систему екології. Пробіг в автомобіля рідний, можливо, і чистився сажевий, але не важливо. Чорне, що набігає у фільтр, це новоутворена сажа. Зараз в автомобілі абсолютно по системі екології, як в нового автомобіля, і надаю гарантію в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка на триста тридцять кілометрів, триста тридцять тисяч кілометрів. На зворотньому листу проблеми, які впливають на температурний режим. До уваги візьму от радіатори запаковані, дуже сильно запаковані. Плюс сім-вісім градусів в ходу будуть додавати температуру як антифризу, так і оливи. І, і виновник торжества цього всього діла ось це масло, що спричинило неправильні температурні режими. Так, гарантійний лист є. Виправить всі помилки власник авто по автомобілю і буде по заводським стандартам працювати. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.